Слава Україні, дорогі глядачі! Перший Подільський продовжує працювати для того, аби ви дізнавалися більше, більше новин, більше цікавої, а головне перевіреної інформації. І, зокрема, піднімаємо теми, які актуальні сьогодні для вас, безпосередньо з тими, хто може з перших уст донести правильну інформацію, потрібну і, головне, чітку. Тож, отже, сьогодні протягом наступних півгодини говоримо із представником е, досить цікавої сфери, директором Хмельницької філії Хмельницького обласного центру зайнятості Віталієм Бандирським. Вітаю вас, пане Віталію, вітаю з сьогоднішнім святом, Днем Державного прапора України.
Дякую вас також з святом, усіх глядачів. Перш за все, дозвольте мені від імені усіх фахівців Державної служби зайнятості подякувати нашим захисникам, воїнам Збройних сил України за те, що ми сьогодні маємо можливість жити, маємо можливість працювати.
Ну, якщо говорити про працювати, власне, війна – це та е, проблема, яка внесла зміни абсолютно у кожну сферу України і, на жаль, не лише України. Якщо говорити про ринок праці, як війна вплинула на ринок праці, якщо дивитися на Хмельниччину, зокрема, частина хмельничан залишила рідні землі і поїхали шукати е, спокійного, мирного життя поки що на інших територіях. Е, є інша категорія людей, це внутрішньо переміщені особи, які знайшли прихисток, е, втікаючи від війни саме на Хмельниччині. Тобто як змінився у нас ринок праці сьогодні?
Ну, дійсно, будь-які процеси, які сьогодні відбуваються в суспільстві, а тим більше, які мають сьогодні негативний присмак, скажімо так, це і горезвісний ковід, і сьогодні війна, яка є в нашій країні, на жаль, впливають негативно на ті процеси, які відбуваються в державі, і на ринок праці в тому числі. Якщо ми говоримо про реєстрований ринок праці, тобто це е, ті, скажімо так, процеси, які сьогодні, за які відповідає Державна служба зайнятості, то е, ми маємо сказати, що рівень безробіття суттєво сьогодні знизився. Якщо ми говоримо про перше січня дві тисячі двадцять другого року, так, довоєнний період, Зареєстрованих безробітних було п'ять тисяч осіб. Якщо ми говоримо про перше січня дві тисячі двадцять третього року, зареєстрованих безробітних на обліку в Хмельницькій філії Хмельницького обласного центру зайнятості перебувало дві тисячі осіб. Якщо ми говоримо про перше серпня дві тисячі двадцять третього року, то кількість зареєстрованих безробітних – тисяча. Тобто, якщо порівнювати з довоєнним періодом і станом на перше серпня дві тисячі двадцять третього року, рівень безробіття зареєстрований зменшений в п'ять разів. Якщо ми сьогодні говоримо про осіб з числа внутрішньо переміщених осіб, то дійсно сьогодні велика кількість їх перебувала на Хмельниччині і в тому числі скористалися послугами Хмельницької філії Хмельницького обласного центру зайнятості. тисяча п'ятсот п'ятдесят три особи отримали послуги в Хмельницькій філії Хмельницького обласного центру зайнятості.
І працевлаштувалися.
Частина з них, звичайно, що була працевлаштована за сприянням служби зайнятості. Частина з них повернулася до домівок. Да? Тобто ми говоримо про е, буквально перший рік, коли їх була маса у нас, і оцих тисяча п'ятсот п'ятдесят три особи, яких прийняли фахівці, надали якісну, якісні послуги. Це сьогодні і професійне навчання, підготовка, перепідготовка, звичайно, що працевлаштування. Да? І сьогодні ця категорія осіб з числа внутрішньопереміщених е, отримує дотування, скажімо так, роботодавці мають можливість за, за, за рахунок служби зайнятості отримати компенсаторні виплати за працевлаштування осіб з числа внутрішньопереміщених осіб. І це сьогодні діє, це працює, і це сьогодні є підтримка роботодавців службою зайнятості.
Ну, власне, якщо аналізувати останніх декілька днів, то досить часто і багато зустрічей ви проводите, власне, з представниками підприємств різних, які розміщуються у Хмельницькому і не лише у Хмельницькому, у Хмельницькому районі. З якими проблемами сьогодні стикаються, власне, роботодавці? Адже для людини, яка шукає роботу, основна мета – знайти роботу, щоб підходила робота і підходила винагорода. То які проблеми є у роботодавців?
Дійсно, останнім часом ми активно проводимо зустрічі з представниками як бізнесу, так і органів виконавчої влади, тому що розуміємо, що це процеси мають бути поєднані одні з іншими, і служба зайнятості як працювала, так і працює. Ми сьогодні є тим посередником між особами, які шукають роботу, і між роботодавцями, які сьогодні потребують в укомплектуванні тих вакансій, які сьогодні у них є. І дійсно, проблематика сьогодні різна, тому що війна впливає на усіх. Але як, якщо ви окремите такі найбільш болючі, це дійсно сьогодні проблема з кадрами і з кадрами чоловічої статі. Буквально вчора ми працювали в Деражнянській громаді, да, ми знаємо, які наслідки є їхніх страждань від війни, так, і служба зайнятості також не є сьогодні, не стоїть осторонь цих процесів. Ми готові допомагати сьогодні у вигляді організації громадських робіт, так, що стосується співпраці з владою. А роботодавців дійсно, от сьогодні підприємство, яке виготовляє сухі сніданки, підприємство Санні Фуд, вчора при співбесіді з керівником чуємо проблематику, що сьогодні ті вакансії, де використовується праця саме чоловіків, є найбільш затребувані, тому що дійсно велика кількість чоловіків сьогодні призвана до лав Збройних сил України, захищають сьогодні нас, так? І специфіка цих робочих місць, ну, скажімо так, є така, що жінки, на жаль, не можуть замістити ці вакансії. Да? І ось це, це, як то кажуть, є одна з основних проблематик, тобто саме використання праці чоловічої статі.
Якщо говорити загалом, яких професій сьогодні вакансій найбільше на ринку, тобто кого найбільше не вистачає?
Це, ця тенденція була як в довоєнний час, так і зараз. Тобто це робітничі професії, тобто сьогодні працівники з інструментом, це сьогодні і водії, електрогазозварники, це сьогодні швачки, так, це сьогодні перукарські послуги. Тобто оці всі, скажімо так, вакансії, вони і були до, до цього часу, і також залишаються актуальними і сьогодні.
В Україні немає високооплачуваної роботи. Це фраза, яку ми чуємо, ну, якби і до війни ми це чули, і якби і сьогодні, адже ціни ростуть, якби заробітні плати не зовсім і не завжди. Тобто, з вашого досвіду, чи дійсно немає в Україні, зокрема в Хмельницькому, високооплачуваної роботи? Чи все ж таки проблема в іншому, немає бажання працювати?
Скажімо так, високооплачувана робота для, для багатьох верств населення є поняття, скажімо так, для когось десять тисяч – це високооплачувана, для когось п'ятдесят-сто тисяч потрібна високооплачувана робота. Якщо ми говоримо по тих вакансіях, які сьогодні зареєстровані в Хмельницькій філії, то з півтори тисячі вакансій сьогодні середній рівень заробітної плати дев'ять тисяч сто тридцять три гривні. Так? Тобто багато це чи мало визначає кожен особисто і погоджуватися чи не погоджуватися. Звичайно, що є мінімальний розмір, який сьогодні забезпечений державою, це шість тисяч сімсот гривень, да? Але сьогодні є вакансії, які з розміром заробітної плати і сімнадцять тисяч, і двадцять тисяч, і тридцять чотири тисячі. До прикладу, сьогодні Хмельницька дирекція Укрпочти має декілька хороших вакансій. Це і начальник автобази, і сьогодні начальник відділу корпоративних продаж, тобто серйозні такі вакансії з гідним рівнем оплати праці. Тому з цією, з цією такою, ну, з фразою, да, про те, що немає, десь ми можемо погоджуватись, десь не погоджуватись, але тут є питання суб'єктивності, да, а якщо підходити об'єктивно, то кожен Кожна людина, яка претендує на, на заміщення тієї чи іншої вакансії, має розуміти, що вона може дати роботодавцю, яку якісну роботу вона може виконати, і тільки тоді в роботодавця затребувати оплату праці згідно тих нормативів, які сьогодні людина собі визначає.
Пане Віталію, власне, чимало підприємств залишили прифронтові території і релоковані, зокрема, і на Хмельниччину. Чи співпрацюєте з такими підприємствами? Як це відбувається, власне, зі штатом? Адже можна привести частину своїх працівників з, там, з колишнього місця дислокації, або ж приїхати сюди, перевести підприємство, виробництво, компанію і набрати новий штат. Якщо говорити про Хмельниччину, яких правил більше дотримуються переселені, переміщені підприємства?
Якщо ми дійсно говоримо сьогодні про релоковані підприємства, то е, ті, які сьогодні входять в орбіту обслуговування Хмельницької філії, так, то ми говоримо про дванадцять підприємств, які є з числа релокованих. Е, основна частина з них – це підприємства, які займаються торгівлею, і е, вони сьогодні працюють віддалено через інтернет-магазини. Тобто, як правило, вони використовують працю е, працівників, які працювали з ними на тих територіях, які сьогодні тимчасово окуповані, так, е, працюють в дистанційному режимі. Звичайно, що є підприємства, які сьогодні використовують працю хмельничан і осіб, які сьогодні є на території Хмельницької філії. Так? До прикладу, сьогодні в нас є підприємство, яке займається хімчисткою, так? Досить великий штат сьогодні, шістдесят осіб. І дійсно вони зверталися за допомогою в укомплектуванні вакансій до Хмельницької філії, і ми сприяли їм в, скажімо так, в укомплектуванні задоволення потреб їхніх кадрового забезпечення. Тому, як, скажімо так, використовують працю тих осіб, які з ними працювали, також є сьогодні досвід використання найманої праці з числа хмельничан.
Ну і, власне, про підтримку держави. Є така система, як мікрогранти. В чому полягає їх суть від проекту «Є робота» і чи часто хмельничани користуються цим? В чому його переваги, а можливо і недоліки?
Дійсно, це є великий новий такий, скажімо так, досвід наш. Програма по мікрогрантах затверджена постановою Кабінету міністрів України від двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року, номер сімсот тридцять вісім, яка передбачає сьогодні підтримку, розвиток підприємництва. Тобто сьогодні держава в вигляді Міністерства економіки, Державної служби зайнятості сприяє в розвитку підприємництва особам, які бажають здійснювати підприємницьку діяльність, чи діючим уже підприємцям, фізичним особам, мікропідприємствам з кількістю найманих працівників до десяти. Якщо ми говоримо про малі підприємства, тобто це юридичні особи з кількістю найманих працівників до п'ятдесяти, Тобто сьогодні можуть отримати кошти для створення чи розвитку бізнесу у сумі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Обов'язковою умовою є створення двох робочих місць, якщо ми говоримо про двісті п'ятдесят тисяч гривень. Звичайно, ще є норматив, який мають виконати особи, які подають заявку. Тобто уся комунікація відбувається завдяки застосунку «Дія». Людина подає заявку в Дії, так, і сьогодні у нас йде співпраця з Ощадним банком України. Ощадбанк перевіряє заявника на його позитивну кредитну історію. В особи не має бути судових процесів, не має бути відкритих виконавчих проваджень і не має бути арешту майна. Тобто оцих чотири позиції, якщо в заявника виконуються, людина далі подає заявку, що вона хоче отримати ці кошти. Через Дію відбувається комунікація з службою зайнятості. Людина пише бізнес-план, зазначає ті потреби, на які людина хоче спрямувати дані кошти, чи започаткувати власний бізнес, чи розвинути вже діючий. Так, якщо ми говоримо про Хмельниччину сьогодні, у нас, ми знаємо, що легка промисловість у вигляді швейних виробництв, так, тобто сьогодні збільшення, збільшення придбання швейних машинок, придбання закрійних столів, тобто да, є сьогодні можливість розвиватися за рахунок коштів держави сьогодні, за рахунок коштів Державної служби зайнятості.
Досить часто так.
І це сьогодні досить дієвий механізм щодо розвитку економіки, тому що ми розуміємо, що ще вчора людина, яка була не задіяна в виробництві, так, чи е, має виробництво і прагне до збільшення, створюючи два робочих місця, сьогодні виконує соціальну функцію, тому що це вже стає роботодавець, який сплачує податки.
Податок.
Податки – це сьогодні розвиток нашої економіки. Да? Якщо ми говоримо в межах окремих територіальних громад, це податок з доходів фізичних осіб, який формує також місцеві бюджети. І це сьогодні наш з вами благоустрій і інші моменти, якими ми сьогодні можемо скористатися. Так? Сьогодні, якщо...
Власне, це два робочих місця, це двісті п'ятдесят тисяч гривень від держави.
Так, так.
А якщо більше, чи все ж таки це окрема категорія?
А це, це, це якщо ми говоримо про, про, про загал, так? Якщо ми говоримо про військовослужбовців, осіб з числа, з числа е, учасників бойових дій та членів їхніх сімей, то сума збільшується до одного мільйона гривень.
Ветеранів. Угу.
Так, і там також є три критерії: двісті п'ятдесят, п'ятсот, один мільйон гривень, так, також є обов'язок створення робочих місць, е, як учасники бойових дій, так і члени сімей. І станом на сьогодні, тобто ця програма по учасникам бойових дій діє з квітня місяця, і на Хмельниччині вже чотири грантоотримувачі скористалися цією послугою, тобто двоє осіб з числа учасника бойових дій і двоє осіб з числа їхніх член- членів їхніх сімей. Е, Якщо говорити про напрямки, то це сьогодні швейне виробництво, ремонт автомобілів, це сьогодні інтернет-магазин. І знову ж таки ми розуміємо, що е, ті тенденції, які відбуваються сьогодні в суспільстві, і за тими опитуваннями, які сьогодні здійснені серед учасників бойових дій, шістдесят вісім відсотків учасників бойових дій після закінчення війни планують займатися підприємництвом. Тобто не хочуть бути найманими працівниками, хочуть бути роботодавцями, створювати робочі місця, розвивати, скажімо так, Хмельниччину, Україну і е, отримувати з того, як то кажуть, свій фінансовий ресурс. Якщо говорити в межах країни, то сьогодні вже більше шести тисяч осіб скористалися послугами по мікрогрантах і по грантах е, на, на загальну суму більше вісімсот мільйонів гривень. Тобто, але до кінця року кошти сьогодні заплановані, вони, вони передбачені е, в фонді соціального страхування на випадок безробіття. Тому звертаюся до усіх, е, є сьогодні можливість розвиватися, є сьогодні можливість створювати бізнес. Служба зайнятості готова сьогодні допомагати вам у цьому.
Ем, якщо говорити про аналіз, ви знаєте, з, будемо казати, глибше проблеми як роботодавця, так і, е, власне, так, шукачів роботи.
Осіб, які шукають роботу.
Е, то чи можна назвати, що сьогодні в умовах війни е, і роботодавець, і робітник, шукач роботи, безробітний, будемо так казати, це заручники ситуації?
Ну, дійсно, ми починали розмову з того, що війна впливає на усі процеси. І сьогодні роботодавець не може задовольнити в певній мірі е, свої е, вакантні посади. Е, що стосується сьогодні осіб, які шукають роботу, то е, вони як отримували весь спектр послуг, так і продовжують його отримувати. Якщо говорити за період часу з першого січня дві тисячі двадцять третього року, станом е, по перше вересня, скажімо так, уже двадцять третього року, то служба зайнятості сприяла працевлаштуванню більше двох тисяч осіб, які шукають роботу. чотири тисячі двісті двадцять чотири вакансії подали сьогодні тисяча сто тридцять три роботодавця. Тобто ми розуміємо, що сьогодні десь в середньому по дві вакансії на одного шукача роботи в, станом так, в межах Хмельницької філії ми маємо. Так? Дійсно, сьогодні е, держава у вигляді Державної служби зайнятості сьогодні добавила, скажімо так, компенсаторні механізми, тобто е, за сприяння в працевлаштуванні осіб з числа безробітних, чи то е, категорії пільгові, які про ми говоримо про е, внутрішньо переміщених осіб, осіб з інвалідністю, осіб передпенсійного віку, осіб е, молодого віку, скажімо так, до двадцяти п'яти років, е, учасників бойових дій, сьогодні роботодавець має можливість отримати компенсацію від Державної служби зайнятості за працевлаштування цієї категорії осіб.
І дійсно, десь сьогодні роботодавці, можливо, не знають, можливо, ми десь не донесли в повній мірі, але ми, ми працюємо, і ці зустрічі наші, наші сьогодні для того є, щоб ми безпосередньо сьогодні на зустрічах з керівниками, з кадровими службами, з працівниками підприємств доносили ті новітні сьогодні методи роботи служби зайнятості і ті сьогодні фінансові можливості, які ми можемо, якими ми можемо підтримати роботодавця, так, у вигляді компенсації, у вигляді, у вигляді повернення витрат на заробітну плату за працевлаштування до тих самих внутрішньо переміщених осіб. Так, це сьогодні той фінансовий ресурс, який служба зайнятості готова сьогодні надати роботодавцям.
На завершення ефіру, якщо говорити про підтримку держави, то, власне, кого держава підтримує більше в цьому випадку? Роботодавця чи все ж таки безробітнього?
Ну, дивіться, якщо дивитися по активних формах, то тут е, ми і сьогодні підтримуємо роботодавця, і сьогодні безробітні, е, скажімо так, у вигляді допомоги по безробіттю мають той фінансовий ресурс, на який вони заслуговують, зважаючи на, на попереднє місце роботи, на той рівень заробітної плати, який вони отримували, так. Тобто це так, як було, так і залишається. Роботодавець сьогодні має можливість отримати різного роду компенсації. Є сьогодні допомога у вигляді мікрогрантів, грантів, да, якщо ми говоримо про роботодавця. І сьогодні є великий також напрямок нашої праці, який називається ваучер для підвищення конкурентоспроможності осіб на ринку праці. Тобто це сьогодні кошти Державної служби зайнятості для того, щоб люди змінили свою професію, до прикладу, чи отримали наступний освітньо-кваліфікаційний рівень. Якщо, до прикладу, ви сьогодні маєте освіту, освіту економіста, а розумієте, що на ринку праці сьогодні є актуальні вакансії психолога, сьогодні на базі нашого навчального закладу «Україна» ми можемо дати вам ваучер, тобто там є сім категорій осіб, які можуть скористатися. Це особи старше сорока п'яти років зі стажем п'ятнадцяти років, особи з числа внутрішньо переміщених осіб, особи з числа інвалі... осіб з інвалідністю, особи, які перебували в полоні, тобто ті, які мають каліцтво внаслідок військових дій. Тобто сім, сім категорій сьогодні громадян мають можливість отримати ваучер для того, щоб підвищити свою конкурентоспроможність на ринку праці, да? Тобто змінити професію. Якщо ми говоримо сьогодні про медичних працівників, до прикладу, спілкуємося з одним із лікувальних закладів, говорять, що сьогодні є відділення пологів, а завтра, можливо, його не буде. Тобто сьогодні лікар має можливість змінити свою спеціалізацію і отримати освіту, скажімо так, того самого фахівця У З Д там, чи фахівця іншого напрямку, для того, щоб завтра з урахуванням викликів, так, отримати роботу в тому ж самому лікувальному закладі.
Звернутися знову ж таки.
Але вже він сьогодні фахівець ширшого профілю. Тому е, я думаю, що ми як працювали, так і працюємо, і збільшуємо ці активні наші форми, і закликаємо всіх до співпраці. Сьогодні чекаємо роботодавців у нас, тому що дійсно в нас є чим їм допомогти, є чим їх підтримати у період війни. І, звичайно, що шукачів роботи також ми не залишаємо поза увагою.
Щиро дякую вам за таку компактну, але корисну інформацію. Все ж таки думаю, що будуть ефіри, коли ми зможемо більш е, ширше поговорити про е, кожну категорію населення, як кому і де краще допомогти.
Ширше.
Е, А я нагадую вам, на Першому Подільському ви завжди можете знайти актуальні теми, задати свої запитання, е, знайти відповіді на те, що цікавить, і найголовніше бути в курсі того, що відбувається навколо, не лише в Україні, а й, зокрема, поряд з вами, тут, на Хмельниччині. Тож слідкуйте за нашим ефіром і зустрінемося зовсім скоро.